Добрий день всім, друзі! Я зробив всі флаги прапори Європи. Це от всі прапори європейських прапор. Це Україна, потім Польща, Німеччина, Франція, Італія, Великобританія, Ірландія. А це Ісландія, Голландія, Нідерланди, Бельгія, Норвегія, Данія, Австрія, Угорщина, Чехія, Фінляндія, Швейцарія, Іспанія, Литва, Латвія, Естонія, Швеція, Португалія, Словенія і Хорватія. І Боснія, Герцеговина, Румунія, Болгарія, Сербія, Словаччина, Молдова, Албанія, Греція і Северна Македонія. А це три прапори флаги країни з Європи. Це Чорногорія, Кипр, а це флаг Європи. І все. Як вам всі сподобались отакі європейські флаги? Сподобалось чи ні? Всім до зустрічі!